Добрий ранок. Блогер фігів, зачепилася галошем за педаль, тільки що чуть не навернулася. Чули, як клацнуло. Форма раз. Це щоб не було холодно, а це щоб штани не намочила, та й зразу в шортах. Я як спортсмен. Все, сапа вже зі мною. Зараз. Ой, рукавиці. Я їх не загубила. Щось я їхала, наче й не було їх. Буду пробувати. Вчора я шарувала, а сьогодні буду пробувати. Можливо, сьогодні буду полоти. Все, Бусь, шість рядочків туйки відбила. О, це мене ще чекає. Два ранка. Може, Мироник засне якось вдень. Гарна погода. Що це я така якась грязновата, вам не здається? А ну. Тако в холодочок стану. Все гарно. Вдома вже помию руки. Погнала до свого хомячка, до своєї булочки. Зараз вмиюсь. І буду цьомати його. Міша на землі, Мирон на комоді. Сів і поцілував отого ведмедика сірого збоку. Літачок. Ми вже їдемо в Концебо забирати нашу посилочку. Я надіюся, вона від учора вже з Саврані доїхала. Добрий вечір. Бусі, я забула вас привітати із Днем Державного прапора України. Слава Україні! Все буде неодмінно добре, і я надіюся, вірю тільки в скору перемогу. У нас сьогодні з Мироном був день ледачого. Я себе сьогодні дуже погано почуваю. Мироник не хотів спати. Ми ото, що бачите, в Концебо поїхали, я думала, він засне. Він не заснув. Ми приїхали, тут же з ним боролися <laughs> по дивані. Потім я вже втекла, вже мама його влажувала. До чого то призвело? До того, що він заснув дуже пізно і вже пів на дев'яту він тільки прокинувся. І ми такі ніякі, як варені, він їсти нічого не хоче. Я йому вже, у нас як зранку було: пюрешка — ні, булгур зварила — ні, тістечко зварила — ні. Я вже не знаю, що цій дитині варити. Тож борщ зварила, він так його раніше любив. А це взагалі щось там пару ложок і то аж під вечір. Я не знаю, можливо, це та спека, щось таке непонятне в повітрі. В общем, я не знаю. Я не знаю, що це таке. І я вже думала виходити до вас в прямий. Думаю, та ну, якось таке це, аби, знаєте, таке пальцем в небо.
Уже я завтра дознімаю влог. <laughs> Ви вже завтра це побачите. Тому що не було сьогодні матеріалу знімати, як ми з ним качаємось по дивані, і ми вийшли на вулицю, і то він тікав. Дуже жарко, дуже душно, і я хвилююся за той пил, ту завісу. Я зранку, як була на розсаднику, то я і пчихала, я не знаю, від цього я пчихала, не від цього. Так що і на вулиці толком сьогодні не було, це тільки він що тікав на пісочок, і я за ним бігала, його забирала, бо я не хотіла, щоб він був на вулиці сьогодні. Добрий ранок. Вчора якось було легше вставати, а сьогодні ні. Я ще й води вчора напилась, подивіться, як я напухла. Зараз іду працювати, а привітаю вас згодом. Ну, не в такому ж вигляді, да? Подивіться, бусі, сонечко встає, промінчики. Хотіла сказати, такий тихий ранок, але ось там проїхала машина, ось там гудить трактор, отам валує гава. Ай, не зважаю на то, насолоджуюсь красою і салом. Зараз вімкну собі марафон «Єдині новини» там. Я ж надіюся, будуть зараз якось вітати, щось розказувати. Зараз буду сапати і плакати. Я до того була сентиментальна, а з війною взагалі я просто починаю плакати із долі секунди. Бусі, що там ті новини в зрівнянні з тим, як ми тільки що в чаті вітали один одного з Днем Незалежності? Це трендець. Довбана русня, щоб їм пусто було всім. Рік тому ми всі в вишиванках поїхали в Саврань, хотіли святкувати, веселитися. Це ж 30 років в Україні було. Нічого не було, ніхто нічого не святкував. Тихо, скромно. Мабуть, тому ми це все й маємо, бо ми не цінували те, що мали. Зовсім не цінували. Наступний День Незалежності ми будемо святкувати всі родиною. Ми не будемо вдома. Ми сядемо в машини і поїдемо десь, я не знаю, в найближчі міста, Одеса, Вінниця. Можливо, і в столицю поїдемо, десь туди, і будемо веселитися з усіма українцями, обніматись, цілуватись. <laughs> Так, як то повинно бути. По-справжньому. Це капець. Треба було папі написати ту смс-ку.
Фу. Бусі, тут два рядка відбила рамкою, край відбила. Тут усе, дивіться. І так само з тої сторони. Зробила знову пастку бур'янові, щоб поки я прийду, він не розлізся. <laughs> Іду додому. Помічник, помічник, давай. А. Хто то? Картошка. Давай, відходь, відходь, зайчик, відходь. А, дай Боже, ми вже вдома. Боже, подивіться на мене. Ми докопали картошку. Я прийшла із розсадника, вмилася. Мироника нагодувала, мама зварила кашу, його нагодувала, і ми пішли докопали останній рядок, той, що йшов через весь город. Там у нас всі рядки йшли через город. Докопали. І зараз мама там довибирує, ми вже прийшли, покупалися. Некоторі хочуть гарбузик їсти, бусі. Це цей гарбузик, що з нашого городу. Бачите, він не рожевий. Червоний. І все, зараз буде їсти. Зараз буде їсти. Зараз трошки заторможена, вибачте, трошки втомилася. І хочу піти в магазин купити якогось холодного напою дуже сильно, бо в мене останні дні такий сушняк. І підемо до Ані з Юрою, попросимо гарного кавуника рожевого, смачного. Привітаємо їх із Днем Незалежності. Я приведу себе в порядок і теж вас привітаю. Трошки маю мозоликів, а тут лопну. Все, іду приведу себе якось до красоти, що зберу. Будь здоровий, мій зайчик. Пішли ще картошечку поносили, ту, що вибрали. Поки я носила, Мирон втік від мене на пісок. Я сказала, пішли в хату, він сказав ні. Кажу, добре, я пішла, і через 5 хвилин летить. Так я через 5, через 3 летить за мною і кричить: «Мама». <laughs> Та й вже в хаті сидить. <laughs> Він вибіг з рулоном, мама відірвала, та він тепер бігає он з шлейфом <laughs> туалетного паперу. А вже ж ігрушка, ой, весело. Ой, сину, сину. Бусічки мої, вітаю нас всіх з Днем Незалежності. Я не буду зараз розказувати щось такого. Я хочу побажати тільки одного — перемоги. І щоб ця перемога настала якомога скоріше. І я дякую всім нашим захисникам за те, що у нас є змога відзначати День Незалежності. Завдяки їм у нас взагалі він зберігся і він є, і ми незалежні. Буся, і коли ми відвоюємо всі свої окуповані території, я прямо мрію і мару цим, щоб у нас вже не була Автономна Республіка Крим, півострів.
А я хочу, щоб це була територія, одна спільна Україна. Хай там буде обласний центр, хай там розберуться вже Севастополь, Сімферополь, вибирають собі, яке хочуть місто. Але просто, знаєте, треба вже от один орган влади сидить собі в столиці, керує, бо вони там в Криму докерувалися, що прийшов руський мір, а ми їх не спасали чогось там. В общем, це ми все знаємо. По секрету, тоді мій дядько там міністром був середущий. Я вам не казала? Ой, забудьте. <laughs> Бусі, а ще дивіться. Я стала зачесуватись тако. І подивіться, що це таке. Видок, ніби я не помила голову. Насправді, от у мене стільки волосячка тому залишилось. Оце все мені вирвав Мирон. Мрію і бачу, коли я після перемоги, коли вже устаканиться все, стане стабільно, все стане на свої місця, я хочу наростити собі волосся. Недовге, десь таке го, але хочу, того що ці три волосини мене вже задовбали. Хочу густе, гарне волосся. Або перуку куплю. Ви мене почули. Ми вже прийшли до Юри з Ані. Я навіть одягнула окуляри, бусі, і уявляєте, я тепер розумію, що в мене болить голова, бо я весь час морщуся. Доганяй, доганяй. У мене щось така чуйка, їх вдома наче нема. Зараз там шукати. А їх вдома нема. А це як? А ми прийшли, а їх нема. Яка в них патріотична груша. Півроку збиралася, щоб прийти до дядька в гості. Прийшли, а їх нема. Мабуть, вони також пішли когось вітати. Все, Мирон. Що це за ложка така велика? Так, так. А то і яка ложка класна. Це кашу їсти, син. Це кашу. Ні, ложкою не б'ють грушу. Отак. Що тоді? Їдемо додому, Мирон. Семенюки, подивитесь це відео, побачите, що ми до вас в гості приходили. Все, шуруємо ми додому. Поцілували клямки на всіх їхніх дверях. Миросик, ми йшли, бачив яблучка на деревах. То ми зараз зайдемо в садок, вирвемо йому пару штук, щоб були вдома. Ті, що такі літніші сорта. Вони, правда, ще не поспіли, але Миросику потрохи ми вибираємо. Боже, вітрисько таке капець. Та він смакує. Самий край, бо там у нас ранні осінні сорта.
Голди наші. Теж ще трошечки, трошечки їм поспіти і все. Знову ж таки, он хтось вже почервонів. Ці ще зелені. Опа. Переїжджаємо. А тут вліплено. Ось ця, здається, теж рання. Ну, йдемо туди, де я точно знаю, що вони вже поспіли трохи. Так. Ось це 100%. 100%. Опа. Так. Ой, це там гніздо, пам'ятаєте, Буся? Мирон, ми зараз з кожної яблуні по яблучку виберемо, яке найсмачніше буде. Да, зайчик, дивись. Ну, вдома будемо їсточки, кицюнь. Ти тримай? Добре? Ти тримай, і ми вдома будемо їсти. Соковите, ти наперед знаєш. Хом'ячок, мамин. Мама думала, ти заснеш уже. Навіть панамку зняла тобі. Так, давай мама замкне. Бусі зняла окуляри, що там є в мене? Перемичка. Конечно. Так, знову ж таки, щось червоніше треба обрати. Ніби як червоніше, та й стигліше, да? Так, що у нас тут? Чик. Чиклонс. Що, три ми вже зірвали. Я не хочу рвати багато, бо він тоді бачить, що вони є, і він кожне надкушує. А будь здоровий, котик. Або я йому кожне оббираю, воно тоді чорніє. І ми викидаємо. На що ж його це переводити, да, Миросик? Каже, тим паче, як воно є. З'їли, прийшли, знову нарвали. Давай туди вниз. Бачите, як воно, рвеш одне, падає два. Ну, Миросику достатньо. Я зараз собі одненьке зірву. Може, бабуся наша захоче. Миємо, миємо, миємо. Аж блистить, подивіться, оця наполірувала. Воно солодке, а тепле, капець. На сонці нагрілося. Все, їдемо додому. Миросик буде їсти яблучко. Не маємо кавуна без Семенюків, то будемо їсти яблука. Бусі ще знайшла ось цю яблуньку. Це ця, що медом пахне.
Я небагато зірву, таке, щоб дійсно Мироник з'їв. І ми з бабусею поїмо. Дивіться, це прямо таке з листочками. Але щось хвореньке. Ну нічого, обріжемо. Треба зарядити Lexus. Да, Миросик? Бо він тако на ньому ніби не катається, сідає, просто сидить. Якби я завела, то, може, б покаталися. Ми сьогодні що? Роботу свою виконали, аж таку, яку мали. Я була на розсаднику, ми викопали всю картоплю, чому я дуже і дуже тішуся. Ввечері треба буде полити теплицю і майданчик. Ну і ніби все. Дивіться, який вітер зірвався, бусі. Вам не видно, мабуть. З новин. В мене дуже болить голова, поясниця. Ну, це після мішків з картошкою. І дивіться, що у мене там. А у мене тут ось це, і воно отак болить, ніби як набирає, знаєте, бусь? Ну, таке відчуття не з приємних. Ще один динозавр, усього, добрий день. В общем. Га, син. Пішли будемо пазли складати, щось будемо робити. Тільки в хаті, будь ласка, на дворі так душно, ще цей вітер. Щоб ви собі знали, бусі, я ненавиджу вітер взагалі. У мене голова починає щось боліти від нього. Ну, така я. <laughs> Залежно від погоди. І дощ не люблю. Хтось там любить дощову погоду, що це типу класно, сидиш собі в хаті, лиє дощ, ти дивишся там фільми, п'єш каву, чай. Це все не про мене. Я не люблю дощ. І після дощову погоду, то болото, все. Я люблю, коли щільо, коли тихо. Що ти кричиш? Пішли в хату. Та й такі от справи, бусі. Вип'ю зараз таблеточку від голови, бо нащо ж терпіти, да? І maybe я вийду до вас у прямий ефір. Чого би ні, якщо я нічого не буду робити. Але я бачу, що цей хлопик мене дуже дьоргає. Я поки там зняла вам один кусочок відео, то я три рази чи чотири перезнімала, бо він мене там за спідницю тягав. Та я, можливо, хай засне, то я тоді вийду. Що, мої рідненькі, тримаємося, все обов'язково буде добре. Перемога не за горами. Робимо все для того, щоб наблизити її. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не опускайте руки, робіть щось, сидіть, робіть щось. Ну і дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви на мене підписуєтеся. Знову і знову кажу, що вас стає все більше. Мені це подобається. Можливо, ми знову дійдемо до тої кількості, скільки вас було.
У мене промовавка щодо цього. Ну і далі більше, я надіюсь, далі цікавіше. Все, буся. Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Трендець отій фіговій федерації. Я не хочу називати тут вслух ту фігню. Я вас ціную, люблю і дякую за те, що ви у мене є.